Ми повернулися і повернулися ми з нашими ай сі ті ві-шними серіальними справами. А, отже, п'ятий сезон е, серіалу «Розтин покаже». Стартували зйомки цього п'ятого сезону, і на знімальному майданчику була наша Ксюша Маленюк. Вона, власне кажучи, в сюжеті вам і покаже, хто буде розплутувати цього сезону важкі кримінальні справи. І чи змінилися головні герої стрічки. Інтрига. Дивимось.
шість чотирнадцять один один.
П'ятому сезону серіалу «Розтин покаже» бути. Попри війну і обстріли, автори працюють, а режисери знімають.
Мене вже викликають на знімальний майданчик. Секунда. Аліна, да, добре, біжу.
Днями стартували зйомки п'ятого сезону улюбленого серіалу глядачів ай сі ті ві про судово-медичне бюро, яке проводить складні кримінальні розслідування. І цей сезон обіцяє бути непередбачуваним.
Мені здається, що з кожним сезоном герої мають дорослішати не тільки візуально, але і внутрішньо.
У головних ролях незмінні актори Артемій Єгоров і Ольга Гришина. Вони, як і в минулих сезонах, грають Артемій слідчого Олега Гончара, а Ольга судмедекспертку Яну Гончар. Вони колишнє подружжя, а тепер напарники. Однак ця парочка не лише на екрані поріднилася, а й зблизилася у повсякденному житті. Актори кажуть, що за чотири сезони стали товаришувати дружньою командою і навіть бачитися поза роботою.
Ми зустрічаємось не часто, бо у всіх, у когось знімання, у когось театр, у когось просто свої роботи. Але так, в нас же є спільний чатик в Телеграмі, да.
Проте і за зйомками всі скучили і з нетерпінням чекали старту п'ятого сезону.
Я все люблю, мені все подобається. Дуже багато буде змін. Просто нові персонажі, нові інтриги, нові герої. Буде весело, я сподіваюся.
Творці планують зняти двадцять чотири кримінальних історії. У цьому сезоні, як і в попередніх, буде новий лиходій. Він кожного сезону різний. Однак хто його зіграє цього разу, на майданчику тримають інтригу. У минулих сезонах лиходіїв грали актори Тарас Цимбалюк і Сергій Стрельніков.
Чи знаєте, хто це буде?
Марк Дробот.
Хто з акторів?
Марк Дробот.
З цікавого, глядачам покажуть розв'язку, звідки ж у головного героя взялася у останній серії четвертого сезону донька, про існування якої він не знав аж п'ятнадцять років.
Перепрошую, ви Олег Гончар?
Так, він самий, а ти?
Яна.
Прикольно. Можу замовити бажання. Це теж Яна.
Привіт.
Привіт. Тато.
Який тато? Прихована камера десь чи що?
Проте головному герою Артемію Єгорову більше хочеться криміналу у п'ятому сезоні, а не мелодрами.
То, що там з'являється донька, це також випробування для героя знати, що від тебе скривали доньку п'ятнадцять років. Мені здається, це дуже цікаво.
Дочекайтесь старту нового сезону на I C T V два, аби на власні очі побачити, як змінився серіал, герої і сюжетні лінії в нових серіях "Розтин покаже".